Это МСЭК, который берет постоянно деньги даже с инвалидов. Руки нет у человека, они берут у него $100.
Це кадри з Вінницького центру медико-санітарної експертної комісії. Тоді в місцевій лікарні розгорівся скандал. Керівника МСЕКа пацієнти звинуватили у хабарництві. Через великий розголос керівника цього закладу звільнили. Однак подібна ситуація для України – це не ноу-хау. Лікарні вже давно стали прибутковим місцем для людей в білих халатах. Щоб підтвердити свою інвалідність, людям з обмеженими вадами треба платити за довідку. І Чернівці не виключення. Тут затримали на гарячому керівницю місцевої медико-соціально-експертної комісії, яка намагалася збагатитися.
Затримано одного з посадовців міжрайонного МСЕК, тобі ж голови комісії, яка одержала хабар за призначення групи інвалідності та продовження строків цієї групи.
Жінка вимагала від пацієнта 3000 гривень. За ці кошти вона обіцяла підтвердити групу інвалідності. Обіцяла це зробити без жодних черг та тяганини. І пацієнт погодився. Однак, аби привчити медика, він звернувся до правоохоронців. Тож лікарка попалася прямісінько під час передачі коштів у себе в кабінеті. Тепер правоохоронці проводять розслідування. Вони з'ясовують, скільки ще людей з обмеженими вадами стали жертвами лікарки. Проти неї порушено кримінальне провадження за статтею «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою». Це 368 стаття Кримінального кодексу України. І, як показує статистика, ця стаття серед наших службовців просто таки популярна. Лише за минулий рік в Україні за цією статтею засуджено майже 500 посадовців різних рівнів. Серед них і 15 представників медицини.